Після Хотинської війни, в якій разом з поляками українці здобули перемогу над переважаючими силами Османської імперії, 40-тисячне козацьке військо повернулося в Україну. Однак, відігравши вирішальну роль у здобутті Річчю Посполитої перемоги, козацтво одночасно і програло. Обіцянки, дані запорожцям напередодні війни королем Сигізмундом III, що стосувалися припинення релігійних та панських утисків та розширення козацьких прав, не були виконані. Уже в жовтні 1621 року польський уряд наказав залишити в реєстрі лише 3000 козаків, а решті негайно повернутися під владу своїх панів і старост. Крім того, козакам не було виплачено обіцяних за участь у війні грошей. Значна частина виключених із реєстру козаків після повернення розташовувалась у панських маєтках на Київщині, зберігала військовий устрій і відмовлялася виконувати накази панських старостків та королівських урядників. Розгорталося масове покозачення селян і міщан, які через погіршення умов життя не визнавали місцевої адміністрації і проголошували себе козаками. Сусідство із Запорожжям, Східного Поділля, Центральної і Південної Київщини та півдня Лівобережжя надихало їх мешканців не коритися польським власникам та урядовцям. Селяни й міщани оголошували себе козаками, жили та господарювали як вільні люди. Вони обирали своїх отаманів, запроваджували суди за козацькими звичаями. Не маючи сил перешкодити покозаченню, польські урядовці східних староств Речі Посполитої лише скрушно зітхали.
Усе до останнього покозачилося. Тут як хлоп, то й козак.
А варшавські політики все частіше заводили мову про створення козаками власної держави з республіканським устроєм. Той факт, що козацтво вибудовує власну державу, 1625 року визнавав і король.
Козаки вважають себе окремою Річчю Посполитою. Україна вся в послушності їм, шляхтич у домі своїм невільний. По містах і містечках королівських уся управа, уся влада в козаків, привласнюють собі юрисдикцію, закони встановлюють.
Ситуацію ускладнювали також спроби польської влади перешкодити козакам здійснювати походи проти татар і турків. Коли королівський посол, що прибув на Запорозьку Січ, став дорікати козакам за такі порушення, козаки заявили:
Мир укладав король, а не ми.
Протягом літа 1624 року вони здійснили три морські походи на Стамбул.
Козаки несподівано з'явилися в Босфорі і знищили найбагатші квартали турецької столиці по обидва боки протоки. У 1621 та 22 роках козаки вже зверталися до Сигізмунда III з петиціями, де зобов'язувалися не нападати на турецькі володіння і Крим, якщо король задовольнить їхні вимоги. Вони просили зберегти їхні давні вольності, збільшити реєстр, збільшити і своєчасно виплачувати платню. Вони хотіли отримати дозвіл селитися і користуватися своїми правами як на королівських землях, так і в панських маєтках, заборонити розміщення на постій королівських військ у Київському воєводстві та дозволити козакам із відома короля найматися на службу до інших монархів. Запорожці наполягали також на скасуванні Берестейської унії та узаконенні православної церкви. Проте влада Речі Посполитої не бажала розглядати прохання козаків і схилялася до силового сценарію їх приборкання. Щоб перешкодити створенню козацької Речі Посполитої, польський уряд у вересні 1625 року спорядив проти козаків каральний похід. З Бару на Подніпров'я вирушило 30-тисячне військо, очолюване коронним гетьманом Станіславом Конецпольським. Разом із ним прибули комісари із числа магнатів, урядовці, які мали вести переговори з козаками.
Запорожці виступили на переговори всім військом на чолі з козацьким гетьманом Марком Жмайлом.
Проте Станіслав Конецпольський атакував залоги козаків під містом Канів на Черкащині, унаслідок чого розпочалися збройні сутички. Під натиском коронного війська окремі козацькі загони із Фастова, Канева, Черкас та інших міст вирушили в напрямку до Запорожжя.
Незабаром вони об'єдналися із Марком Жмайлом в 20-тисячне військо.
На південь від Крилова був облаштований укріплений табір. 25 жовтня каральні війська атакували козаків. Після кривавої битви, що тривала весь день,
Жмайло відвів повстанців до Курукового озера,
де розташував у болотистій місцевості новий табір, оточивши його кількома рядами возів. Станіслав Конецпольський атакував повстанців, але, потрапивши в мочарі, відступив із великими втратами. Тим часом похолодало, випав сніг. Обидві сторони не були готові до тривалої облоги і розпочали переговори. Козаки відкинули вимогу поляків видати ватажків.
Однак замість Марка Жмайла новим гетьманом все ж обрали поміркованого Михайла Дорошенка,
який 6 листопада 1625 року підписав із Конецпольським Куруківську угоду. За цим договором усі учасники повстання отримували амністію. Кількість реєстрового козацтва збільшувалась з 3 до 6 тисяч осіб, із яких 1 тисяча мала перебувати на Запорозькій Січі і не допускати туди втікачів із панських маєтків. Встановлювалася річна платня реєстровцям у розмірі 60 тисяч злотих та додаткові виплати старшині.
Козаки, які залишалися поза реєстром, поверталися під владу панів. Старшина зобов'язувалася не приймати до реєстру виключених із нього і придушувати будь-яке свавільство. Реєстровцям дозволялося селитися і володіти землею лише на королівщинах, державних землях. За козаками зберігалося право обирати гетьмана, але затверджувати його мав король. Передбачалося спалення всіх човнів і припинення морських походів, заборонялося розпочинати будь-які війни з сусідніми державами та укладати з ними угоди. Реєстровці зобов'язувалися також не втручатися в релігійні справи в Україні. Куруківська угода, як розраховував польський уряд, мала ізолювати реєстровців, що перебували на державній службі, від інших станів. Угода встановлювала чіткий зв'язок реєстрового козацтва з прикордонними територіями. Створення шести територіальних полків – Корсунського, Черкаського, Переяславського, Чигиринського, Білоцерківського та Канівського – змусило реєстровців підтримувати порядок і придушувати в цих землях повстанські виступи. З іншого боку, запровадження територіального устрою реєстрового козацтва стало важливою подією в справі подальшого зародження української козацької держави. Хоча козаки й не вибороли всіх тих прав і привілеїв, на які сподівалися, вони продемонстрували уряду, що козацтво готове захищати свої права зі зброєю в руках. Водночас, після Куруківської угоди зросло негативне ставлення до влади Речі Посполитої так званих виписчиків, козаків, що були виписані з реєстра, а тому опинилися поза його межами без офіційно наданих прав. Обидві сторони були незадоволені результатами угоди 1625 року, проте на деякий час конфлікт було припинено. Війська Речі Посполитої вирушили на північ воювати проти шведів, козацтво ж повернулося до захисту кордону. Ще 1624 року військо Запорозьке підписало угоду з ханом Мехмедом Гіреєм III про взаємодопомогу. І коли у 1628 році хан опинився в скруті і османський султан задумав його скинути, військо Запорозьке на чолі з Михайлом Дорошенком здійснило похід, аби врятувати союзника. Ворожі війська, які складалися з кочовиків, ногайців і османів, серед яких були й яничари, намагалися зупинити козаків, проте всі ці спроби закінчилися перемогою запорожців. Зрештою, козаки не лише врятували хана, а й дісталися Кафи, де захопили гармати, які у свій час османи відбили в поляків під Цецорою. Щоправда, Михайло Дорошенко, дід знаменитого в подальшому гетьмана Петра Дорошенка, в цьому поході загинув.
Наприкінці 20-х років XVII століття на Подніпров'ї знову ускладнилися суспільні відносини. По-перше, після завершення польсько-шведської війни в Україну повернулося багато виписчиків, козаків, виписаних із реєстру, щойно вони стали непотрібними у зв'язку із завершенням бойових дій. По-друге, польський уряд уперше розквартирував на Київщині частину коронного війська. Жовніри ж почали чинити традиційні для них грабунки та насильства над мирними мешканцями. По-третє, знову посилилися релігійні переслідування, тому митрополит Київський Йов Борецький навіть змушений був звернутися до козаків із скаргою про те, що ляхи утискують нашу віру і забирають церкви. Однак тодішній гетьман реєстровиків, людина з відвертими пропольськими поглядами Грицько Чорний, тим не турбувався. Його позиція дуже розлютила запорожців, і на початку 1630 року гетьмана було викрадено. На Січі Чорного судили і стратили. Новим гетьманом козаки обрали Тараса Федоровича Трясила, козака з Чигиринщини. Розпочинаючи похід у городову Україну, гетьман видав ряд закличних листів, у яких звертався до тих,
хто був козаком і хоче бути, щоб усі прибували, вольностей козацьких заживали, віру благочестиву від замислів ляцьких рятували.
На початку березня 10-тисячний загін козаків виступив із Базавлуцької Січі і рушив на Черкаси. До нього приєдналися реєстрові козаки та міщани. Повстання швидко поширилося на Київщину і Полтавщину. Козацьке військо здобуло Корсунь, Канів і в травні отаборилося на лівому березі Дніпра біля Переяслава. Число організованих повстанців вже перебільшувало 30 тисяч. До козацького табору з облоговими гарматами підійшло коронне військо чисельністю 16-20 тисяч осіб. Жорстокі бої тривали 3 тижні. Центральною подією стала Тарасова ніч, як назвав її в одноіменній поемі про повстанців Тарас Шевченко. Травневої ночі невеликий козацький загін непомітно проник у ту частину польського табору, де розташовувався штаб Конецпольського. Повстанці вщент розгромили добірний шляхетський відділ «Золоту роту» зі 150 молодих шляхтичів найзнатніших родів, яка охороняла штаб коронного гетьмана. Ледве врятувався й сам командувач. Однією з причин успіху було те, що Тарас Федорович і чимало козаків нещодавно повернулися з 30-літньої війни, набувши чималий воєнний досвід. Неможливість здобути перемогу над повстанцями змусила Конецпольського укласти з ними Переяславську угоду 1630 року, згідно з якою козаки не підлягали покаранню за свій виступ і, хоч і визнавали себе винними, відмовлялися видати свого гетьмана Тараса Трясила. Залишалися чинними статті Куруківської угоди, але реєстр збільшувався із 6 до 8 тисяч. Федорович відмовився укладати угоду з поляками і її підписав новообраний гетьман Антон Конашевич Бут.
Та Переяславська угода не вирішила болючих проблем українського суспільства. Напруження у відносинах козацтва та польського уряду продовжувало наростати. Польський уряд знову виявляв незадоволення походами козаків на Туреччину, а козаків обурювала відверта невдячність польського уряду. Так король Владислав, набравши 25 тисяч воїнів, які становили основу його переможної армії в московсько-польській війні 1632-34 років, одразу виписав козаків із реєстру, щойно Москва підписала умови капітуляції. Розлютовані виписчики подалися на Запорожжя. Прагнучи приборкати Запорозьку Січ, Сейм Речі Посполитої в лютому 1635 року ухвалив постанову про припинення козацького свавілля. Відповідно до постанови, на правому березі Дніпра навпроти першого кодацького порога мали збудувати фортецю. За її допомогою Варшава сподівалася не допускати нових морських походів козаків проти Туреччини, а також контролювати зв'язки Запорожжя з городовою Україною, насамперед постачання для Січі зерна та іншого продовольства. У липні 1635 року за рекордні 4 місяці спорудження Кодацької фортеці, яким керував французький інженер Гійом Левасер де Боплан, було завершено. У фортеці розмістився гарнізон із 200 німецьких найманців. Запорожці розуміли, яку небезпеку становить для них Кодак, що блокував рух утікачів на Січ і рейди козаків у верхів'я Дніпра, і вже через місяць після її будівництва гетьман нереєстрового козацтва Іван Сулима, який щойно повернувся з морського походу, разом із січовою старшиною вирішив знищити фортецю. Іван Сулима був славним і досвідченим козацьким ватажком, знаним не лише в Україні, а й у Європі. За успіхи в боротьбі з Османською імперією Папа Римський нагородив гетьмана срібною медаллю з власним золотим портретом. Гетьман розробив ретельний план. Близько середини серпня 1635 року вночі загін козаків, очолюваний Сулимою, захопив Кодак і знищив залогу коронного війська, а укріплення було зруйновано. Після цього Сулима піднявся до Кременчука та Крилова. Звідти він розіслав заклики до боротьби проти польсько-шляхетського гноблення. Проте під натиском реєстрових козаків, очолюваних королівськими комісарами, січовики вирішили відступити на низ і зайняти оборону на одному з Дніпровських островів. Оборона, що тривала протягом кількох місяців, виснажила оточених. Наступали холоди, бракувало палива та їжі. В козацьких рядах розгорілися суперечки, зростало невдоволення. Скориставшись цим, зрадники схопили й видали Івана Сулиму. За рішенням Сейму, гетьмана та його трьох сподвижників стратили на центральній площі Варшави.
Та потреба захистити природні, національні, релігійні й соціальні права, прагнення утвердити свої права і вольності знову підняли низових козаків на повстання ще більше за усі попередні. Безпосереднім приводом до повстання став перегляд польським урядом козацького реєстру та вилучення з нього всіх неблагонадійних. Наприкінці квітня 1637 року польним гетьманом Миколою Потоцьким була проведена чистка козацтва, унаслідок якої в реєстрі залишилися лише ті, за кого ручалися місцеві старости. Отже, ініціаторами хвилювань знову стали численні виписчики. Вже у травні 1637 року обраний Базавлуцькою січчю на гетьманування полковник реєстровців Павло Бут чи Павлюк поширив у городовій Україні нові заклики до боротьби.
Хто зветься нашим товаришем, нехай стане за християнську віру й наші золоті вольності, які ми заслужили своєю кров'ю.
Доволі швидко Павло Бут зібрав майже 10 тисяч осіб. Однак повстанські загони діяли роз'єднано і були погано озброєні. Наприкінці грудня 1637 року польська армія, очолювана Миколою Потоцьким, виступила проти бунтівників. Жовніри переважали козаків чисельно, особливо в кінноті. У Павлюка ж військо складалося з козаків і селян. Головною проблемою повстанців було те, що частина реєстровців не підтримала цей виступ і зберігала нейтралітет чи навіть билася в лавах коронного війська. 16 грудня 1637 року у вирішальному бою 15-тисячної польської армії з 10-тисячним козацьким військом під селом Кумейки неподалік Канева повстанці зазнали поразки. На полі бою, що тривав до пізньої ночі, з обох сторін полягло 6 тисяч вояків, одягнутих в козацьку одежину. Повстанці змушені були відступити, оскільки коронним жовнірам удалося прокрастися до порохових запасів козаків і підірвати їх. Під тиском чисельнішого ворога повстанці відійшли до містечка Боровиці і там потрапили в оточення. Значні втрати, відсутність боєприпасів, їжі та води примусили повстанців піти на мирні переговори, а через деякий час, 11 грудня, на них було вирішено, що Павло Бут добровільно спільно з кількома старшинами віддасть себе в руки Потоцького під гарантії безпеки. Проте на сеймі в лютому 1638 року Павлюка та інших старшин було визнано винними і незабаром страчено. Одночасно Потоцький замінив усе командування реєстрового війська. Гетьманом реєстрових козаків став полковник Переяславського полку Ілляш Караїмов, військовим писарем Богдан Хмельницький. Нова старшина була призначена переважно з тих, хто брав участь у повстанні.
Йдучи на цей компроміс, поляки розраховували в такий спосіб привернути козацьку верхівку на свій бік. Однак повстання не припинялося. Навесні 1638 року боротьбу продовжив новообраний гетьман нереєстрового козацтва Яків Острянин або Яцько Остряниця. У березні він виступив із Січі, намагаючись винищити частини коронного війська на лівобережжі. У квітні Острянин переміг велике польське військо під Говтвою, яке почало відступ до міста Лубни. Битва під Лубнами не принесла перемоги жодній зі сторін. Проте до жовнірів невдовзі надійшли значні підкріплення з числа магнатських загонів Яреми Вишневецького, що збільшило чисельність королівського війська удвічі. Наступна битва відбулася під селом Жовнин, що на Черкащині. Вона також закінчилася без явного переможця, та сили були нерівними. Утративши надію на успіх, гетьман із кількома сотнями повстанців переправився через Сулу і пробився на територію Московської держави. Загони, які залишилися, продовжували боротьбу на чолі з новообраним гетьманом Дмитром Гунею. Він відійшов на південь і створив укріплений табір в урочище Старець на старому руслі Дніпра. Майже півтора місяці повстанці витримували облогу, але, довідавшись, що загони, які йшли їм на допомогу, розбиті, склали зброю. Повстання зазнало поразки, однак Дмитро Гуня та ряд старшин зуміли непоміченими покинути оточений табір. На початку вересня 1638 року польний гетьман Микола Потоцький скликав у Києві загальну раду реєстрового козацтва, де оголосив ординацію війська Запорозького, яке перебуває на службі Речі Посполитої, ухвалену Сеймом у березні 1638 року. Вона скасовувала на вічні часи всі права й привілеї реєстровців, якими вони користувалися в нагороду за послуги, надані нашим предкам, і яких нині вони позбавляються внаслідок бунту. На посаду старшого війська Запорозького гетьмана назавжди заборонялося обирати особу з козацького середовища. Замість нього, за рекомендацією коронного гетьмана, Сейм призначав королівського комісара реєстру, польського шляхтича. Йому належала вся судова і військова влада в реєстрі. Виборність старшини й козацьке судочинство скасовувалися, вся полкова старшина теж призначалася з числа шляхтичів. Реєстр становив 6 тисяч козаків. До нього могли увійти лише ті, хто не брав участі в повстаннях. Реєстровцям дозволялося селитися тільки в Черкаському, Канівському і Корсунському староствах. Усі виключені з реєстру поверталися до свого попереднього стану. Міщанам і селянам заборонялося вступати до козаків під загрозою конфіскації майна та навіть видавати заміж дочок за козаків. Полки реєстровців по черзі несли службу на Запорозькій Січі. Вони мали попереджувати, щоб свавілля не переховувалося на островах і річках і звідти не відправлялось у морські походи та забезпечувати відсутність самовільних зібрань.
На початку грудня 1638 року в урочищі Маслів Став поблизу сучасного села Миронівка Київської області відбулася остаточна комісія з козаками, де реєстровці змушені були прийняти умови ординації війська Запорозького. Цим актом уряд вирішив перетворити козаків у невелике, повністю контрольоване військо з мінімальними правами. В основі козацьких рухів 20-30-х років XVII століття було невдоволення представників різних верств українського населення політикою польської влади. Повстання 1625, 30 і 35 років сприяли розширенню прав козацтва. Проте повстання 37-38 років завершилося поразкою і втратою більшості цих привілеїв. Причини невдач повстань були об'єктивними. Козацьке середовище не мало єдиного бачення свого місця в Речі Посполитій, адже козаки були підданими цієї держави, з нею був пов'язаний весь їхній соціально-економічний устрій. Українська спільнота в цілому була не готова до розриву з Річчю Посполитою, адже існував спільний монарх, зберігалася міцна пам'ять про спільні перемоги над ворогами, і тому панувало сподівання на мирне вирішення всіх конфліктів з Річчю Посполитою. Шляхта ж українських земель вже давно сприймала Річ Посполиту як свою політичну вітчизну, а частина професійних вояків із числа реєстровців взагалі воювала проти повстанців, особливо це далося взнаки в 1637 і 38 роках. Сама ж Річ Посполита перебувала в той час на піку своєї могутності, а її військовий потенціал був величезним. Унаслідок поразки козацьких повстань та обмеження прав запорожців за прийнятою ординацією, активність козацтва на деякий час зменшилася. Частина козаків перейшла до території інших держав. Кодацьку фортецю було відбудовано, доступ на Січ був обмежений. Для польської шляхти настало, за її словами, десятиліття золотого спокою. Проте польська влада не розв'язала проблему відносин із козацтвом і загалом з Україною, а ще більше поглибила її. Існує переказ, що коли відбудова Кодацької фортеці була завершена, гетьман Конецпольський особисто із неприхованим задоволенням оглянув її укріплення. Після цього він з іронією спитав не дуже відомого тоді чигиринського сотника реєстрового козацтва, який супроводжував коронного гетьмана.
Ну як вам Кодак?
Дотепний, добре освічений непокірний сотник миттєво відповів бездоганною латиною.
Ману факта ману дестро. Руками створене, руками й руйнується.
Цим сотником був Богдан Хмельницький, під проводом якого через десятиліття золотий спокій вибухне козацькою революцією.